Я бачу сніг. Сніг. Я бачу сніг. Навколо сніг. Я бачу бурульки. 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 Я бачу людей в шапках. Люди в шапках. Люди в шапках. Я бачу різдвяні прикраси. Невже прийшла зима? Так, прийшла зима. Зима. Сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима. Гей, сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима. Гратися в снігу, в санчатах з гірки вниз, зліплю сніговика я і поставлю моркву ніс. На лижах в ковзанах, дорослі і малі, мороз, ялинка, подарунки яскраві вогні. Сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима. Гей, сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима. Це сніжинка. Сніжинка. Це сніжинка. Ця сніжинка велика, велика. А ця сніжинка маленька, маленька. Ця велика, а ця маленька. О, дивіться, ще одна. А ця сніжинка велика чи маленька? А?
Так, ця сніжинка велика. А ця? Ця сніжинка велика чи маленька? Так, ця сніжинка маленька. О! А ця сніжинка велика чи маленька? Ця сніжинка велика чи маленька? Так, ця сніжинка велика. Дякую, друже. Чудова робота. Бррр. Взимку дуже холодно, дуже холодно. Коли холодно, треба одягнутися. Так, допоможіть мені одягнути пані Юлю, тобто мене. Це фото пані Юлі. Моє фото. Допоможіть мені одягнути пані Юлю, щоб їй, мені, було тепло. Так, з чого почнемо? Пані Юлі потрібні штані. Штані. Одягаємо штані. Штані на ноги. Одягаємо штані на ноги. Я одягнула штані на ноги. Тепер моїм ніжкам буде тепло. Що далі? Хм. О! Светр. Ух. Надягнули на пані Юлю светр. Так, а що треба, щоб моїм стопам було тепло? А? Так, шкарпетки. Одна, друга. Щоб не мерзла шия, надягнімо шарф. Шарф. Шарф на шию. Так, що у нас лишилося? О, куртка! А що треба, щоб не мерзли вуха? Що треба, щоб не мерзли вуха і голова?
Так, шапка. Шапка сюди. Непогано. Що думаєте? Мені здається, ще чогось не вистачає. Мені здається, що у пані Юлі змерзнуть руки. Що ми надягаємо на руки? Так, рукавички. Одна, друга. Ну все. Тепер пані Юля, тобто я, готова виходити на вулицю взимку. Тепер мені не буде холодно. Тепер мені буде тепло, бо ви допомогли мені тепло вдягнутися. Дякую, друзі! Одягнімо штані, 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 одягнімо штані, раз, два, три. Одягнімо штані, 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 одягнімо штані, раз, два, три. Праву ногу вниз, ліву ногу вниз, светр, шапка, черевички, можна йти у ліс. Праву ногу вниз, ліву ногу вниз, светр, шапка, черевички, можна йти у ліс. Взимку хоч і холодно, але дуже весело, дуже весело. Взимку дуже весело, бо взимку можна грати в сніжки. Дивись, діти грають в сніжки. Дорослі грають в сніжки. Грають в сніжки. Ліплять руками зі снігу сніжки і кидають один в одного. Грають в сніжки. Взимку можна кататись на санчатах з гірки зверху вниз. Взимку можна кататись на санчатах по гірці зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. На санчатах зверху вниз. Дівчинка їде на санчатах. Хлопчик їде на санчатах зверху вниз, зверху вниз.
Взимку можна ліпити сніговика. Дивись, діти ліплять сніговика. Катають зі снігу великі кулі, ставлять одну на іншу, додають очі, носа, рота, капелюха. Діти ліплять сніговика. Діти ліплять сніговика. Це сніговик. Він зі снігу. Я маленький сніговик, я для гри. Тут у мене гудзики один, два, три. Тут у мене очі, тут морква ніс. Мороз, сніжинки, крига – це мій девіз. А ще зима чарівна тим, що на її початку приходить святий Миколай і приносить всім діткам подарунки. Ти любиш подарунки? Так? Я теж. Я обожнюю подарунки. Це подарунки. Діти щасливі відкривають подарунки. Діти радіють подарункам. Багато подарунків. Кожного року в ніч на шосте грудня святий Миколай навідується до всіх осель, де живуть діти, і кладе під їхні подушки найбажаніші подарунки. Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, йде до нас небес на землю святий Миколай, а з ним білі янголята у двори спішать.
Щоби гарні подарунки діточкам роздать. Подарунки у святого є аж повний міх, обдарує нині щедро діточок усіх. Миколая з нетерпінням на землі всі ждуть. Ясні зіроньки на небі освітляють путь. А щоб святий Миколай точно знав, що тобі подарувати, йому треба відправити листа, де ти напишеш своє найбільше бажання. Щоб написати листа Святому Миколаю, потрібен лист паперу, ручка або олівець і тихе місце, де ти можеш усамітнитись і помріяти. Я пишу листа Святому Миколаю. Дівчина пише листа Святому Миколаю. Хлопець пише листа Святому Миколаю. Я мрію про багато шоколадних цукерок. М-м-м. Ні, я мрію про багато-багато іграшок. Хоча ні, я мрію про вільну і незалежну Україну. Я знаю, що дехто з вас, мої прекрасні малючки, ще не вміє писати. Ви не хвилюйтесь, будь ласка, Святий Миколай і без листа знає, що вам подарувати. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай повсякчас допомагай Миколаю.